Яка ти шустренька. Недавно бачила соціальне опитування по інтернету. Людей запитували, чи вірите ви в Бога? І так вразило, що багато відповідей «ні», не віримо. І це досить боляче чути. Коли ми навкруги маємо стільки живих свідчень, Його сила. Наприклад, в нашій парафії я знаю багато випадків. Жінка молилася за свого чоловіка, і він вийшов із таких передряг, де інші загинули, а він лишився живим, тому що сила її молитви зберегла його. Просто чудо! І скільки таких історій я чую у нас в спільноті матерів в молитві, скільки разів саме молитва рятувала воїнів, дітей, знайомих. Молитва рятувала синів, дочок, навіть незнайомих людей. Коли мати піднімає руки до неба, Бог чує. Молитва завжди діє. Тож як можна казати «я не вірю»? Ну, мені здається, це просто якась байдужість. Це якийсь крок у темряву. Ви знали, що темрява підсилюється нашою невірою, а світло завжди приходить туди, де є віра. Бачили ви коли-небудь таку картину? Бог стоїть за дверима. І з одного боку дверей, зверніть увагу, з боку Ісуса немає ручки на дверях. А ручка є на дверях тільки зі сторони людини, яка може їх відчинити. Розумієте? Це ви вирішуєте залишитися нейтральним чи відкрити ці двері до Ісуса і впустити Його світло у своє серце і в своє життя. Пропоную дуже просту молитву. Прямо зараз ми можемо звернутися з вами до Господа. Повторюйте за мною. Ісусе, я відкриваю Тобі двері мого серця. Увійди в моє життя, будь моїм Господом і Спасителем. Наповни мене своїм світом і дай мені нове життя. Залиштесь десь так наодинці на природі і, і відчуйте, що щось у вас дійсно змінюється всередині.